Понад десять років тому приміщення тоді ще дитячого садка на вулиці Шевченка, шістдесят сім А орендував приватний навчальний заклад. Проте не так давно Міністерство оборони розірвало договір оренди, адже вирішило облаштувати тут службові квартири для військовослужбовців. Їх мали б отримати двадцять сімей. Та нині право власності на цей будинок військові змушені відстоювати у суді.
Воно перебувало дане приміщення в оренді з дві тисячі першого року, включаючи до кінця дві тисячі тринадцятого року. І на сьогоднішній день договір оренди є розірваний, тобто в орендних відносинах ми не перебуваємо. Залишився тільки спір права власності, було самовільне будівництво даної будівлі, тобто де навчальний заклад зараз намагається, як то кажуть, привласнити державне майно.
Рівненська філія Європейського університету планувала зробити на Шевченка шістдесят сім А ремонт та облаштувати навчальні аудиторії. З часом придбали інше приміщення, орендоване ж, хоч і аварійне, вирішили не покидати.
І зробили проект на його відновлення експлуатаційної надійності цього, цієї будівлі, який коштував, згідно кошторису, сто сім тисяч з копійками, там, я там точних не пам'ятаю, але це, виходить, дві треті вартості всієї будівлі. Ми це все зробили, підсилили фундаменти, укріпили стіни, перекрили. Є всі, всі ці документальні, це все. Все погоджено з Міністерством оборони, підписано їм і те все. І виходить, що ми вложили дві треті вартості будівлі, і ми як, мали його віддати їм чи як?
Сьогодні цей чотириповерховий будинок надто нагадує житловий. Досить лише прибрати риштування та навести лад довкола. Замість цього тут закриті ворота та заборонений проїзд. Та й ремонтні роботи не продовжуються, поки своє слово у цій справі не скаже суд. Чергове засідання у цій справі призначили вже на сімнадцяте грудня. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.